Мої вітання. Фільм «Смерть Путіна» дві тисячі двадцять п'ятого року від польського режисера Patrick Vega – це досить дивний експеримент, до якого виявилося дуже багато питань. Я не знав, що очікувати від фільму, і не впевнений, на чому і для кого він грає і що намагається безпосередньо показати. Все через певну карикатурність зображеного і певні елементи оповіді. З бюджетом у понад п'ятнадцять мільйонів доларів, діпфейк обличчям диктатора і важкою політичною карикатурою Рашки стрічка викликала шквал суперечок ще до релізу. Фільм ніби хоче показати справжню сутність Путіна, але і намагається зазирнути в підсвідомість тирана через призму спогадів, страхів. Я хезе на хіба і чим це аргументується, і, мабуть, не один я не зрозумів. Попри гучну назву, фільм зібрав у прокаті всього близько ста п'ятдесяти тисяч доларів з рейтингом чотири і шість на ем ді бі. Коротше, давайте я перекажу його, впевнений, вам відео на ютубі вистачить з головою. Підтримати канал можна спонсорством або донатом на мою банку, де я збираю на камеру. Щиро вдячний кожному за підтримку, я дуже ціную і мотивуюся вашим донатом. Лайк, підписка, всі посилання в описі і пігнали. Починається стрічка з дві тисячі двадцять шостого року, де двійко бачить приголомшливо класну картину у вигляді обгеценого Путіна. Поки медсестри вирішують, як то фіксити, дівка каже мужику, що в президента змінився графік, тож він вже радий піти, але Путін каже, щоб той все ж заходив. Сходу питає, як там загниваюча Європа, на що генералісімус йому, мов, голодує, чоловіки тікають за кордон через мобілізаційний примус, а жінки просяться до Білорусії рятівної. І заливає, що, зважаючи на демократію Рашки, саме Захід можна вважати тоталітарним ever. В медсестер ту холеру не виходить вколоти ну ніяк, тож генерал допомагає трохи і додає, мов там ціни на пальне тринда, на великах вже їздять, живуть в злиднях, коротше. Санкції їх самих вразили. А пендоси полізли в інші країни, і от тепер потепління, втрата грошей, катаклізми, а вони до того не звикли, коротше, закидає під гуску всі наративи реальності пропаганди, що якось аж карикатурно знову ж таки. Події переносять в тисяча дев'ятсот шістдесятий рік до якоїсь сім'ї на обід, де батько з вавкою в голові. Тож пізніше жіночка тягне хлопа до родичів Путінів, за її словами, бо ті давно хотіли дитину. Там буде краще, ніж потерпати від отчима. Коротше, бортонули пацана з кінцями. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, Путін отримав посаду при Єльцині. Он на робочому місці. Поки реанімують, мужик розповідає про нейтралізацію Джохара Дудаєва, аби в Чечні виграти. Тягнуть Єльцина до ванни, після чого Путін з привидами в голові кайфує від речей, мов царем буде. Жінка каже, що ди, як вдома, а пацан доповнює, аби слухав, крісло було б його давно. Що вони за образи такі, потім стане зрозуміло. Тремтить гівнюк тільки так, як раптом оклигав сивий і за пляшку сходу давай докидатися. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, в Ленінграді малому розповідають про пельмені з м'ясом, а навколо хоч вішайся. Жінка розповідає дітям про те, що це її син, просто у діда з бабою загубився, а ті буквально води в рота понабирали.
Що за черга, ніхто теж не пояснив. Пробравшись глибше, дядько розливає по сто грам, стає зрозуміло, що це горилка, яка, якщо тримати в горлі, швидше засвоюється. Малий собі огірка та горівки сьорбнув, вийшов і сходу натрапив на гівнюка, що гроші вимагає. Дівка каже, мов бийся, інакше не буде брат. Тож він по писку і понеслася. Врешті каже малому, що краще померти стоячи, ніж жити на колінах, і що покаже, де дістати грошей. Знову тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, і Путін розкидає план, як того Додаєва бахнути. Але от холєра, кода в них немає, до спутника якогось там. Але як нашіптує хлоп, код цей знає Білл Клінтон. Пізніше в Каїрі дядьки об'єдналися проти терору, типу серед них і Єльцин з Клінтоном. Через місяць план вступає в силу. Мережу вирубають, літаки літають, Єльцин чекає, а Додаєв дзвонить, оскільки план і заключався в тому, що він рано чи пізно подзвонить, а всі вже будуть готові і чекатимуть, звідки сигнал ляпне. Ляпнули. Москове салюти, тупо гулянка чортів. Путін вітає Єльцина з другим терміном, але каже, що генерал проти нього армію налаштував, тож нічого радіти насправді. Армія з Чечні прийшла, забере владу. Але є варік, що скоро Рохліна застрелить дружина, вона це загалом паралельно і робить в супровіді тітушок, тож треба дякувати гниднику тепер. А тому менти прийшли Ковальова заграбастати, бо тепер його замінює Путін. Типу такими методами падлюка вибиває посаду вище. Тепер випитує моль в дядьків, хто за що відповідає, і після всього наказує усім взятися за Єльцина. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, Прип'ять після ядерної катастрофи. Той примарний хлоп блукає полишеним місцем разом з дівкою, за словами якої вони тут обидва перебувають за гріхи, мов в цьому місті самі нещасні. От її матір вважала, що донька зіпсувала життя тим, що просто народилася, тож вона каже легіон викрадає дітей в поганих батьків. Потім щось розповідає про Цезій, який проникає всюди, і про Петрова, сім'я якого загинула після катастрофи, а він був тут шишка, який зміг зробити з отрути отруту контрольовану. Тож ка ге бе купуватиме його оптом, каже малий. Показують дугу і автомобіль, з якого виходить хобот на тест цезію, а потім і сам Вова, який вже думає стріляти за партію, але малий пропонує подумати, бо мов можна не вбивати, а налагодити поставку. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, в Дрездені падіння Берлінської стіни і кегебісти. Малий знову каже Путіну, що треба забирати доки участі, бо всі, хто зараз підриває стіну, прийдуть і до нього. Путін на паніках набрав допомогу друга, але відмовили. Тож він під нашіптування малого тікає зі словами «ми лише перекладачі, нас там нет». Ну і тікають з горем пополам. Знову Путя малий вчиться красти шапки, після чого сідають в таксі, де старий черевики береже, тож водить босим. Світлофор не працює, але малому не терпиться, каже, ризикнеш, заплачу вдвічі більше. Ну і попався, але ж це підполковник, хай йому. В цей час малий з криками «імперські кровопивці» тирить автівку, і недовго вони їздять, хоп і в кювет. Виходять як з поля бою, пацан жертвує собою, бо ногу пошкодив, а там ще й стріляють, що попало, коротше. Після чого проповідник, не повірите, проповідує, і час стрибає в тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, де Бородань каже, що малий буде витягувати з темряви інших, бо сам в ній жив.
Серед борців зустрічається Путін, що підріс з часу їхньої останньої зустрічі. Цей малий тепер, коротше, вічно молодий наставник, типу згадує йому, який той слабак і невже досі ним лишився, на що той сильно лупить суперника. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Путін живе найкраще життя і слухає парашу по телеку, каже, що є Волга і завжди можна працювати таксистом. Що він і робить, успішно потрапляючи в Д Т П. Але бандюки побачили в ньому братика. Тож серед снігу, поки всі п'ють, він виливає, шпіляться в пейнтбол, мішені для якого дівчата з плейбоя. Правила такі: стріляєш в тупу, яку помітив, та з тобою й переспить. Співчуваю. Починається сюрстрілянка якась, а ввечері Путю цікавлять не дівки, а де він це все взяв. А це тому, що він, бачите, злодій в законі, може все. Наступна сцена – святкування день народження мера Санкт-Петербурга, до якого прийшов Путін. КГБшний клоун, думається сказати, що вітає з нюхою. Пізніше мер глузує, що Путя такої їжі, мабуть, в очі не бачив. І кумедні часи жирують, а зад підтерти немає чим. Хі-хі та ха-ха. Тож ідеальний момент принести подарунок для меру, каже Путін. Туалетка, ще й біла, шок всесвітнього масштабу. Тож тепер сидить в потязі і розповідає, що може неможливе. На прохання налагодити експорт сировини за кордон навіть оком не веде. Там процес блочить якась жирна свиня. Тож хоп, і орангутанг під калінку вирішує це питання, бо інакше бум, свин відразу передумує, але стріляти типу не довелося. Тут прикольний момент: прийшли мінти і прийняли версію, сіпнувся і розбив голову об тарілку. Причина смерті – пневмонія. Дослужився коротше до першого заступника і розповідає, що тепер вони можуть барижити що завгодно, але спершу їм треба всім буде прийти до нього і двісті п'ятдесят тисяч доларів відбашляти за угоду. Якщо ні, йдіть відразу. Дехто так і зробив. Після чого, відповідно, один за одним відсіявся. Чистка, коротше, показана. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Путя заходить в гіпербаричну камеру, чисто профілактика, і слухає голос в голові, що зволікати не варто. Совєтський Союз, мов сам себе не відновить. Треба спільний ворог для людей. На Чечню знову напади. Показують, як Рашка дала добро на міжусобицю, захоплення Дагестану чеченцями. Ось гроші, вівці і ракети. Тож мить і сидять дядьки, слухають, як погані чеченці напали на Автономну Республіку Рашки. Треба воювати знову. Малий каже, що підійшов до вікна і глянув на москалів. Типу сімдесят відсотків тут не знають навіть, де він той Дагестан, їм чхати. Тож Путя розпускає всіх, окрім директора Еф Ес Бе. Після цього проходить час і підрив будинку з шістдесятьма чотирма жертвами, в яких звинувачують чеченських сепаратистів. Ще мить і ще один підрив, тепер вже в Москві. сто шість жертв, мов мстяться за бомбардування. Але і цього мало, тож знову радіють теракту в себе ж в країні своїми руками. Малий каже, що ще пару міст і норм, тож показують подальші теракти, під час якого один дідо щось запідозрив і вийшли на те, що це Еф Ес Бе коригувало, тож Патрушев давай пояснюй. Той заливає, що було навчання, так треба і все таке. Дешево і сердито відбрехався. А дідо Отримав купон на дві літри горілки і ковбасу. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Делегація в Єрусалимі, де валять малого від чого в путі флешбеки. В церкві він просить похрестити, а оскільки чекати не може, робить це водою з пляшки. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Єльцин каже, щоб Володя заткнув прокурора, що копає на нього, але раптом він вже не може затикати усіх, тож краще не чекати смерть, а вмерти. Давай, каже, передавай владу, і це врятує старого і сім'ю. Тож бачимо звернення Єльцина і те, як мер стелиться старою дружбою, аби стати депутатом, бо не обрали, бачте. Але Путі по барабану вже. Хвастається новими туфлями, за які той глузував при першій зустрічі, і все. Тепер він презик. Малий в камері накидає параною про те, що виродок розкаже про минуле, і габела всьому, до чого йшов, тож паралельно отрутою випилюють і мера. двотисячний рік. Путя обіцяє всіх поганців покарати, а всі елементи демократичної держави захистити. Наступною сценою святкують перемогу, але падло результатом незадоволене. п'ятдесят три і чотири відсотки ганебний результат, каже. Задовольнить його лише сотня. Далі сцена інавгурації, слова пацана про те, що треба самому створювати свою реальність, мов вже час. Приїхав Патрушев, і Путін руку зафіксував та каже, що всі ці вибухи не вплинули на душу Росії. І треба не цирк по телеку, а театр. Махає рукою, даючи зрозуміти, що думка Патрушева – це ті самі слова, не інакше. Тож він їх і повторює. А Путін питає, як зробити таке. Театр на Дубровці. І знову типу терори вимагають виведення військ і влаштовують теракт, перестрілюючи рандомних людей з думкою, що ті агенти, бо так каже примарна дівка. Знову діалог, де слова Путіна дублює Патрушев про те, що через п'ятдесят сім годин спектакля спецпідрозділи всіх перестріляють. Там ще сто двадцять дев'ять заручників, але що ж поробиш, така ціна ліквідації терористів. дві тисячі четвертий рік, і Путіняк Тамара ходить навколо сфальсифікованих виборів, мов так треба задля вражаючого результату, і щоб потім легше впливати та керувати було для настрою суспільства, коротше. Путін каже, щоб вони не звертали на нього увагу і говорили, що думають, тож персонал обговорює, що такі дії можуть призвести до купи інших наслідків, уникнення покарання чиновників, дотації і так далі. Кажуть, що вищі чиновники намагаються тримати в секреті фальсифікацію, адже якщо випливе, це значить, що вони не досягли потрібного результату чесно. сімдесят один і два відсотка голосів. Когось аж інсульт схватив від такої цифри. Знову переобрали царя, і знову він сидить в камері, плануючи теракти, аби в майбутньому самому рятувати від них. І таким чином аргументувати ще більшу кількість голосів народу. Як от напад Басаєва в школі, потім Крим дві тисячі чотирнадцятого року з типу невідомою армією і окупацією. Час стрибає назад. дві тисячі дванадцятий рік, зустріч з олімпійською чемпіонкою, яка тепер його нова дружина, а цю він викреслює з підручників історії, каже. По телеку показують, який диктатор різносторонній, і дзюдо, і рибалка, і все таке. Пацан каже, це клініка, тепер телек не дивимося ніколи, інтернет не нужен он нам, комп най стоїть як макет, каже, технології то холера. дві тисячі шістнадцятий рік, час змінювати конституцію, щоб правити вічно. сімдесят сім і дев'яносто два відсотки за те, що Путін Буде до дві тисячі тридцять шостого року, але він щось в камері вже ой як лихоманить. Знову проповідь про те, що скоро прийде антихрист, і ще якась заумна штука тередурка, яку важко описати словами, якщо чесно. Мужик розповідає хлопу, що його ціль була давати вибір між добром та злом, але все одно його життя закінчиться так, як задумав Бог, бо все зло йде до самознищення. Після чого малий каже, що глобальний військовий конфлікт – це як гра у більярд, часто неконтрольована. дві тисячі двадцять другий рік, Маріуполь жінці вже не заходить, але примарний хлоп пустився берега, тож бачимо інсталяцію, яку можна не описувати.
Ці троє дітей ще й досі живі. Прив'яжіть їх до їхніх загиблих матерів, а потім усіх замінуйте.
Після чого жахливі кадри руйнування цивільного міста російськими військами в нереальних масштабах цивільних міст, точніше Буча, по якій крокує пацан, слухаючи крики про таємні натівські лабораторії. Малий каже відвернутися від нього, і він обіцяє йому повну владу над країною. Потім він знову грузить тим, що контролювати глобальну війну майже неможливо, і знову кадри руйнування України, Ірпінь і купа інших міст з кадрами, які ви точно пам'ятаєте. Після цього всього нас переносять на дві тисячі двадцять шостий рік, себто повертаємося на початок, де генерал каже, що є геніальний план. Війна – це мир. Каже, уявіть парк і щасливих людей, але без кінцівок. І це не програма для ветеранів війни. Вони звертаються до людей, які готові віддати кінцівки за Путіна. А воюють вони вже не проти України, її ж за три дні взяли, а проти демонів, бо українці практикують сатанистські практики, тож хіба ядеркою бахнути. За їх якимись там даними, росіянцям тепер треба знищення власного народу для зміцнення власної стійкості. Але що там, якщо ми потрапимо до раю, каже, а вони просто здохнуть. Отак от. Тож сцена, де хлоп стоїть в натовпі і каже, що у війні найкрутіше те, що можна випробовувати на людях нову зброю. Ну і фінальна сцена, де під марення Путін харкає кров'ю. Що ж, ось такий фільм вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році, і не дякуйте, що я переглянув його за вас, а потім ще й змонтував, бо відчуття ніби в лайні вимазався, якщо чесно. Люта відраза від абсолютної більшості сцен, хоч вони й непогано проносять становлення диктатора, не все досконало зрозуміло через образи та карикатуру, що, мабуть, не дуже окей. Як я зрозумів, ненормальний хлоп – це образ Путіна і його травм чи щось таке, а дівка – це батьківщина. Якщо я щось пропустив чи неправильно зрозумів, а ви мали нещастя це подивитися окремо, доповнюйте в коментарях. В мене ж все. Дякую Валентину Синягівському за величезну підтримку і всім, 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 хто дякує донатом на картку за відео. Це дуже цінно для мене. Лайк, підписка, в описі знайдете промо на знижку в TUR WEAR та Mindly. Після фільму прямо точно актуально. Дякую, що дивитеся. Почуємося.